Що наше завдання не просто виграти цю війну на своїй території, не просто вигнати російських окупантів. Наше завдання полягає в тому, щоб максимально зберегти українських військових, і я сподіваюся, це всім зрозуміло. Ясно, що є певна помилка вважати, що, мовляв, якість російських солдат є неналежною. Так, дуже часто це люди непідготовані, дуже часто це абсолютно фальшиві бійці, які там поводяться виключно нахабно, але в першому ж бойовому зіткненні показують спину і втікають, кидаючи і техніку, кидаючи зброю і просто рятуючи свої душі. І таке буває. Однак ми маємо справу все одно з величезним конгломератом найманців, кадрових військових і насильно мобілізованих, і добровільно мобілізованих з окупованих територій Донеччини та Луганщини. Відповідно, ми бачимо, що у Російської Федерації є проблеми з кадрами. Більшість тих військових з'єднань, які воюють в Україні, вони на папері є укомплектованими, а по суті в реальності є неукомплектованими. Тобто є в буквальному сенсі там батальйони, які складаються з декількох, з одної роти, з двох рот, там, і так далі. Однак це не мусить нас вводити в оману. Все одно це величезна кількість людей. І все одно є певні, більш-менш об'єктивні переміни, пов'язані з ландшафтом, з погодою, з економічними ресурсами, з системою логістики і так далі. І на все це треба так само зважати. Нам необхідно звільнити 25% України. Це чверть нашої території. Це більше, ніж територія не одної європейської країни. Про це так само не слід забувати.
А як гадаєш, оці заяви Путіна, що він, ну, тобто вже є указ про збільшення його армії, там більш до мільйона, це нам чимось загрожує чи ні? Чи здатен він провести мобілізацію, щоб нас своїм м'ясом закидувати? Чи є в нього ще якісь ресурси, які він не використав?
Я завжди вважав, що Путін – це маніяк. Це людина, яка, в принципі, здатна віддати будь-який безумний наказ. Він мені в чомусь нагадує тих кремлівських старців, які намагалися реанімувати труп Радянської імперії на початку 80-х років, всіх цих Андропових, Черненок там і так далі. Я скажу, що, звичайно, він може оголосити загальну мобілізацію на теренах Російської Федерації. Однак я переконаний, що ця мобілізація не буде успішною однозначно. Навіть якщо ми подивимося на цифри призову останнього, який був в Російській Федерації, він заледве там виконаний, там, якщо я не помиляюся, на 50%. І знову ж таки, ми маємо розуміти, призвавши там певну кількість людей, необхідно їх вивчити, одягнути, озброїти і тоді вже відправляти в бій. Що ми бачимо зараз дуже часто і на Харківському напрямку, і на Луганському, і на Донецькому. Дуже часто в бій йдуть люди, які не отримали вишколу більше навіть ніж тиждень чи два. Ну і вони гинуть відповідним чином дуже швидко. Тобто, мені здається, що вважати, що просто механічне збільшення кількості піхотних підрозділів з боку Російської Федерації здатно змінити розклад сил війни, я думаю, що це величезна помилка. Тому що, як би там не було, але завдяки американським системам, насамперед Хаймарсам, тим гаубичним системам, які надаються, власне, українцям, самохідним установкам артилерійським, в принципі, <coughs> перепрошую, досягнуто, ну, як мінімум, певної стратегічної переваги. Ми знищуємо тилові структури, склади, знищуємо техніку, яка знаходиться в тилу. Тобто, фактично, ми весь час демонструємо російським окупантам, останні місяці найбільш активно, що вони не є в безпеці на території України. Як на мене, це головний фактор не тільки військовий, але і військово-психологічний. Ми росіянам даємо зрозуміти, що насправді вам доведеться тягнути маленькими партіями, власне, і техніку, і БК, власне, там, і так далі. Тобто вам доведеться збільшувати ланцюги постачання, вам доведеться боятися за себе щодня. Те, чого раніше не було. І, як на мене, чим гірше будуть підготовані російські солдати, чим більше буде нагнано мобілізованих, тим більше буде фактів дезертирства, тим більше буде фактів самовільного залишення військових частин, тим більше буде бунтів, тим більше буде проблем у російських офіцерів з тим, щоб цю масу людей, яким ця війна абсолютно не потрібна і чужа, відправити, власне, на забій вперед.